Транскраніальна мікрополяризація – це метод фізичної терапії, який заснований на дії електричного струму низької частоти з метою стимуляції на мозок людини. Наразі існують певні дослідження, які кажуть про деяку ефективність цього методу і його позитивний вплив на розвиток та поведінку дітей з розладами аутистичного спектру. Проте нам дуже важливо розуміти, що ці дослідження, вони наразі є доволі сумнівної якості і, як правило, були проведені на доволі невеликій кількості пацієнтів. Тому ми точно не можемо вважати цей метод ефективним та безпечним. І в жодному разі я би не рекомендувала цей метод своїм пацієнтам. Вплив вакцинації на розвиток аутизму – це, напевно, один з найпоширеніших міфів про вакцинацію. Причиною тому є дослідження, яке було опубліковано в журналі Lancet в 1998 році лікарем Ендрю Вейкфілдом, де він показував зв'язок між вакциною від кору, краснухи та паротиту та виникненням аутизму і певних запальних захворювань кишківника. Надалі з'ясувалося, що ті всі факти, які він виклав в тому дослідженні, вони не відповідали дійсності. І потім вчені спростували зв'язок між вакцинацією та між тою вакциною та аутизмом. І більш того, лікаря позбавили ліцензії і заборонили практикувати у Великій Британії громадянином якої він є. Наразі проведено величезна купа досліджень про взаємозв'язок вакцинації та розладів аутистичного спектру. Жодне з цих досліджень не підтвердило цього зв'язку. Причинами розладів аутистичного спектру є порушення функції та взаємодії певних структур головного мозку, які відповідають за інтеграцію та синтез інформації. На сьогоднішній день з наукових досліджень достеменно відомо, що причина є біологічна, і вона виділяє дві основні групи факторів. Перший – це генетичний. Ми можемо говорити про те, що ці гени або були у батьків, або виникли в результаті тих чи інших мутацій. Друга причина – органічна. Це тоді, коли ми говоримо, що був якийсь шкідливий чинник, який впливав, можливо, внутрішньоутробно, чи в часі пологів, або ж на ранніх етапах розвитку. Коли ми говоримо про лікування дітей з розладами аутистичного спектру, важливо розуміти, що всі втручання мають бути скеровані на розвиток навичок соціальної взаємодії та комунікації, а також на обмеження певної ригідної поведінки, стереотипної чи повторюваної. На сьогоднішній день ми могли би виділити такі кілька основних груп: це поведінково-освітні втручання, медикаментозні, а також лікування певних супутних розладів. Щодо поведінково-освітніх втручань, основним ми можемо виділити певну ABA-терапію. Це підхід, прикладний аналіз поведінки, який аналізує функцію тієї чи іншої поведінки, а також ті сигнали, про які ця поведінка свідчить. Також цей метод добрий тим, що допомагає обмежити небажану поведінку і підкріпити бажану. Другий метод, про який важливо було би сказати, це денверська модель раннього втручання. Вона скерована на дітей віком від 12 до 48 місяців, і це поведінковий підхід, який допомагає в розвитку соціальної взаємодії та комунікації, а також доволі інтенсивно залучає батьків та інших людей, які задіяні в вихованні дитини. Також важливими є логопедичні заняття. Окрім безпосередньої роботи на розвиток мовленнєвих навичок, ці заняття є добрими для розвитку комунікації, а також на обмеження небажаної поведінки.